Новорічні та різдвяні свята дарують людям радість, щастя, багато приємних зустрічей та подій. На вулицях чути колядників. Лунала різдвяна коляда 13 січня і у Золочівському районному народному домі, де відбувся вечір під назвою «Різдвяні зустрічі». Заколядувати жителям Золочівщини виявили бажання багато колядників. Це були церковні хори та творчі колективи району. І от переповнений зал завмер в очікуванні. І полилась коляда, як вода із живого джерела, що заворожує своєю чистотою та красою. Від того співу перехоплювало дух. Здавалося, час зупинився, і чарівні колядки оксамитом лягли на серця присутніх у залі. Зазвучали найрізноманітніші колядки та щедрівки, нові та старі. Цікаво було послухати і різдвяні вертепи, які нагадували нам про народження Месії, про дивовижні події тих далеких років.
А мені Мошко потрібен. Або Гешко.
Нема ні того, ні другого.
Тоді Піня, Сеня, Мітя.
І їх нема.
Ну і де ж вони? Тюрязі сидять чи що?
Ще й питає, в якій тюрязі, в Верховній Раді, в уряді, в податковій, всі там.
А ти чого тут?
Ні, Віталій, сам їх туди позапихав, а мені сказав, що там повно відьом і без мене. То це я відьма?
Ти гірша від відьми.
Ну і що йому зробити? Роги повідбивати чи хвіст відірвати?
Тоді хто тебе буде на посаду президента пропихати? Га?
А, на президента? А, ну, це вже інша справа. Пішли, рогатеньки, пішли, обговоримо це питання.
Бог ще нині народився, в Вифлеємі воплотився. В Вифлеємі у яскині народився наш Спаситель, всього світу відкупитель. Три славні царі, звідки ви прийшли?
З далекого сходу за звіздою йшли, злато, смирно, ладан, дари принесли.
Щоб дитятко звеселилось і нас всіх благословило, його прославляймо, слава співаймо. Ми, славні царі, низько поклонімся. У колядках величаймо, сина Бога прославляймо.
Рушаймо і ми разом.
І ми разом Вифлеєм дари молитви Богу віднесем. Зачекайте, християни, на веселую циганку, я лиш курку цю продам, іду з вами в Божий храм.
Подивіться, я міняю, а про моду я все знаю. Бери в мене оцю люльку, а за неї віддай курку. Бери тапочки, кальоші, бери, бо я люблю гроші.
Давай, Машко, все куплю і усім пороздаю. Самі підемо он там, Вифлеєм, у Божий храм.
А я для Ісуса сопілочку маю і для Спасителя в дуду заграю.